Коли здалися, типу, в полон, я сів в автотранспорт, яким нас доставляли до Оленівки, і так легко, як тоді, мені не було в житті. Я просто, от, ну, мені похер було, що з нами, ну, там, будуть мене вбивати, там, чи щось таке, там, катувати, я вже, типу, на це не впливав. І оце відчуття, яке, типу, ти мав на плечах на собі постійно, а потім воно отак от, типу, зникло. Тобто ти вже розумієш, що ти ні на що не повпливаєш. Це було відчуття легкості. Ну, там теж 10-15 хвилин, а потім мозок повертається до реальності, і ти вже такий напружений, а що буде далі?
Коли ви були в полоні, вас катували?
Ні. Мене особисто один раз били, ну прям нормально так побили на відправки в літаку в Москву. От. Після цього жодного там фізичного насилля до мене не впливало. Мене намагалися переконати дати свідчення проти ТРОшників в Маріуполі, яких я не дуже люблю, просто тому що це цивільні, яким роздали зброю, вони не вміли її користуватися, і проблем з ними було дуже багато. Але коли мене типу, запитали, я так і сказав, що я ТРОшників не дуже люблю, але ми з ними самі розберемося, а ви ворог, і вам я нічого казати не буду. Тобто стосовно оборони Маріуполя, я одразу сказав, я вам можу розповісти все, типу, це історія, вона ні на що не впливає. Можу розказати, хто де стояв, там, хто в кого стріляв, тільки це буде історія про те, як ми вас вбивали. І це факт. Я кажу, потім просто мені скиньте те, що я не говорив, мемуари буду писати. А на другий от допит, коли вони мене викликали, коротше, вони почали казати, що от там, типу, ТРОшники кажуть, що ти там давав команду там, вбивати цивільних і так далі. Я кажу, мужчини, давайте, ТРОшника, хто, де, кому, коли. Ну, типу, без питань, от он я, якби нікуди не дінуся. Типу, давайте розбиратися. Вона така, а, ясно, типу, а от може ти Там, это, ну ти ж розумієш, ну якщо ти скажеш, типа, нормально, то тобі там, типу, щось більше буде. Я, типу, тоді пішов в отказ, і я сказав, що мужчина, ви можете мене спробувати катувати, я не знаю, як я на це відреагую, тому що мене ніколи в житті не катували. Може, я зламаюся, може, я не зламаюся. Ну, не знаю, я не буду там строїти Рембо героя, типу, і казати, да мені насрать. От. Але я, типу, от, не скажу. І вони, типу, тоді мене закрили в одиночки і все. І не відкривалися двері, поки нас не обміняли. Тобто 4 місяці в одиночки взагалі без будь-якого спілкування. Тобто це морально було складно. Морально це було складно, а фізично.
Який досвід винесли за ці 4 місяці? Які думки домінували? Що цінного винесли з цього?
Я зрозумів, що я більш дисциплінованіший, коли мене ставлять в рамки, тому що я, ну, почав фізо займатися нормально, коротше, <laughs> почався режим, так би мовити, і так далі. Я вже не спав до обіду, і, ну, як я люблю, наприклад, у відпустці спати. Та в мене простий досвід, я зрозумів, що мене хотіли зламати, в них це не вийшло, і я за це себе, ну, я, тобто, горжусь собою десь в якомусь моменті, тому що я вважаю, що, ну, типу, я адекватний вийшов. Мене, типу, потім намагалися закинути до психолога, один раз все ж таки вийшло. Я спілкувався з психотерапевтом, він навіть не прописав мені ніяких таблеток, ми отак от поспілкувалися по-філософськи теж про виховання батьків там і так далі. І мене відпустили з отметкою «все нормально». Тому.